За період свого розвитку людство пройшло величезний шлях від стародавнього світу до античності, від античності до середньовіччя, від середньовіччя до нового часу. І з кожним витком історії світ людською рукою перетворювався з безмежного дикого поля і непроглядних лісів у комфортні міста і села. Ідучи вулицею сучасного міста, огляньтесь навколо. Все, що нас оточує, це результат не тільки фізичної, а й інтелектуальної праці. Будівлі, машини, садово-паркове мистецтво і навіть одяг випадкових перехожих. Все це створив людський інтелект, все це результат еволюції. Теперішнім світом керує прогрес, і ми не помічаємо, як сучасні технології стають невід'ємною частиною нашого життя. Людська цивілізація на межі тисячоліть вступила в еру інформації. Світовою системою комп'ютерних комунікацій щодня користуються сотні мільйонів людей. Інформація стає вирішальним чинником у багатьох галузях народного господарства. Ми живемо у той період, коли продукти творчої інтелектуальної праці набувають все більшого значення. Близько сімдесят відсотків людей в С Ш А та Є С заробляють на життя інтелектуальною працею. Важливе значення інтелектуальної праці полягає в тому, що вона є основним джерелом інтелектуальних ресурсів, що втілені у наукових і загальних знаннях працівників, їхньому досвіді, вміннях, навичках та у створених ними продуктах інтелектуальної діяльності, що приносять прибуток. Тому право інтелектуальної власності набуває неабиякого значення в сучасному суспільстві. Згідно із статтею чотириста вісімнадцять Цивільного кодексу України, право інтелектуальної власності – це право особи на результат інтелектуальної, творчої діяльності або на інший об'єкт права інтелектуальної власності. Тобто будь-хто з нас може стати автором і власником об'єкта інтелектуальної власності, будь то літературний чи музичний твір, наукове відкриття, комп'ютерна програма чи корисна модель. Проте, чи так просто з ним обходитись, як захистити об'єкт інтелектуальної власності, скільки діє право власності на нього, чи може хтось привласнити собі ці права? Відповіді на ці та багато інших актуальних питань ви знайдете, вивчивши курс предмету «Інтелектуальна власність». Кваліфіковані викладачі кафедри правознавства допоможуть вам зрозуміти поняття інтелектуальної власності та права інтелектуальної власності, авторського права, суміжних прав, права промислового виробництва, окреслять межі цього поняття. З їх допомогою ви прослідкуєте розвиток цих понять в історії суспільства. Але найважливіше – це практична складова. Розглядаючи приклади з історії та аналізуючи судові справи з питань інтелектуальної власності, ви навчитеся розв'язувати подібні питання у власному житті, впевнено володіючи найсильнішими інструментами – знанням та законом.